Що буде зимою з українцями? Спойлер, все хорошо з нами буде. Сейчас неспокійних успокоїм, а спокійним напомним. Let's go. Ой, света не буде, ой, жопа буде. Це ж було вже. Ми що, в темноті тушонку не їли? Чи під звук генератора кофе не пили? І їли, і пили, і жили. І жить будемо в любых обстоятельствах, як показала практика. Бо стійкість українського суспільства на четвертий год війни вражає не тільки мене. Он, політологи теж в шоках, бо за 3 года в таких самих условиях рушили цілі імперії. А у нас на четверте обсуждають то, що ляпнув на інтерв'ю Єфросініної. Куди я веду, компрендо? Крепкость нашей ментальной брони запредельна. І вона ще росте з кожною попыткой її розбить. Як би той кремльовський волшебник не старався зробити новий фокус, все одно виходить шляпа. Він же не по енергетиці б'є. Він егрегор наш хоче розбити. 4 года людинка бігає по стінам свого дурдома і вже не знає, як нагадить. А часики тікають. Там уже не студенческий кашель, а такий, що десь не там кашляне і Лебедине озеро покажуть. Я про що? Про те, що ця фаза не навсегда. Але цим себе не тешим, а держимся дальше. Бо исход любой схватки завжди определяє сила духа. Ігоря Вовчанчина знаєте? Легенду українського кікбоксингу. Це, кстати, його зіграв Усик в фільмі «Незламний со скалою». Так от, у Вовчанчина колись був бій з Ніком Натером, який своїм огромним тілом тоді завалив Ігоря і тримав так 25 хвилин, нанося удари. Всі думали, що все, game over, але Вовчанчин трохи викрутився і лёжа наніс всього один удар головою. Цього хватило, щоб закінчити бій. Знаєте, що тоді після бою сказав Вовчанчин? Сила, витривалість і реакція не вирішують. Вирішує дух. Противник намагався зламати дух, але поняв, що не вийде, і зламався сам. Отака історія, оставляю її вашим сердечкам. Хай отут пробуджує світло, якщо отут його временно не буде. Все, передаємо ці вібрації далі по егрегору і не переживаємо. Хай переживають ті, хто стане як роса на сонці.